Ну а далі про того, кого запам'ятають за ковбасою по два двадцять, і водночас того, хто зробив кар'єру на крові українців, загнав у тюрми шістдесятників, розстріляв Празьку весну і почав війну в Афганістані, яка жерла ще тисячі наших хлопчиків. десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого помер генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв. Він правив Радянським Союзом вісімнадцять років. Але наш історичний розслідувач Стас Ясинський припускає, вся та стабільність могла зникнути не у вісімдесят другому, а набагато раніше. Про диявольську удачу, яка дала оминути Брежнєву аж три смерті, і про кремлівську закономірність. Скільки б ти не правив, закінчиш смертю від змови, історичний детектив сьогодні.
Леонід Брежнєв був унікальним пристосуванцем, що зробив кар'єру на крові українців. В тисяча дев'ятсот тридцять другому молодий комуніст здійснював хлібозаготівлі, тобто влаштовував голодомор в Дніпродзержинську, теперішньому Кам'янському, і після того зміг сам не потрапити під репресії та чистки. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому він мешкав у Львові і як політичний керівник Прикарпатського військового округу брав безпосередню участь в боротьбі з УПА. Але і цього разу зміг вберегтися від помсти. Через ліжко Брежнєва прийшли сотні чужих дружин, але всі їх чоловіки чомусь оніміли. Легко і без наслідків він взяв на себе криваві рішення про окупацію Чехословаччини і початок війни в Афганістані. Його ніби беріг якийсь червоний чорт-охоронець. Ви можете самі оцінити цю химерну вдачу. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому літак з радянською делегацією летів в молоду Африканську республіку Гвіану. Біля узбережжя Алжира він був двічі обстріляний військовим винищувачем з французькими розпізнавальними знаками. Іл вісімнадцять Леоніда Брежнєва сів на летовище в Марокко з розтрощеним хвостом. Врятувала неймовірна майстерність екіпажу. Пізніше французький ем зе ес офіційно пояснив, що французький літак в одній з колоній захопили повстанці. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого Леоніда Брежнєва знову мали вбити. Досі невідомо, за що цей чоловік на ім'я Віктор Ільїн так зненавидів генсека. Але двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого того врятувало якесь диво. Напередодні Ільїн виніс з військової частини в Ленінграді два заряджених пістолети, без проблем сів з ними у літак і прилетів у Москву. Столиця в цей день урочисто зустрічала чергових космонавтів, що повернулися з навколоземної орбіти. Тут Ільїн вкрав міліцейський плащ і в ньому без перешкод зайшов на територію Кремля.
Терорист звідкись дізнався, що Брежнєв завжди їздить в другому автомобілі кортежу. Коли це авто порівнялося з ним, Ільїн відкрив вогонь з обох пістолетів. Утім, цього разу генсек чомусь перебував в іншій машині, і весь шквал вогню прийшовся на автомобіль, в якому перевозили героїчних космонавтів. Ільїна блискавично затримали, визнали психічно хворим і закрили в спецвідділенні психлікарні. В сімдесятих служба охорони генсека захистила його ще від трьох замахів. Але найнеймовірніший вибрик долі чекав на Леоніда Ілліча в рік його смерті. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого він міг загинути під час візиту в Узбекистан. Одним з пунктів візиту був авіазавод неподалік Ташкенту, де збирали транспортні літаки Іл сімдесят шість. Напередодні цей пункт з програми викреслили, але Брежнєв наполіг, що повинен поїхати на завод. В момент, коли робітники дізналися, що візит все ж відбудеться, почався хаос. В одному з цехів та навколо нього зібралося близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Коли до переповненого цеху зайшов Леонід Брежнєв разом з тодішнім першим секретарем Компартії Узбекистану, містки, на яких влізло забагато глядачів, впали прямісінько на високих гостей. Коли кількатонну конструкцію підняли, побачили Леоніда Ілліча всього в крові, але живого. Одна із труб розідрала йому вухо і зламала ключицю. На цьому фото з того візиту генеральний секретар єдиний не аплодує. Саме через біль від травми, яку від громадськості приховали. Смерть Леоніда Брежнєва, хоч він на той час і був хворим старим, теж викликає чимало запитань. На дачі, де мешкав генеральний секретар, в той день не чергував жоден лікар, що з огляду на параною червоних вождів виглядало до біса дивно. А напередодні смерті він, за свідченнями близьких, почав приймати невідомі пігулки, які йому нібито приніс голова ка де бе і його наступник Юрій Андропов, який через рік після смерті Брежнєва ледь не розпочав ядерну війну. Але то вже інша історія, яку кремлівські старці завжди повторюють. Не дарма ж стіни Кремля кривавого кольору. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.